Вітаємо вас! Е, З вами компанія АВС Стандарт. Рекламуємо ми компанію Нью Плант. Рекомендуємо е, препарат, е, який називається Поліазот ай к'ю, е, в якому складі маємо чотириста грам на літр азоту, е, п'ятдесят грамів на літр сірки, амінокислоти та прилипач. Е, З нормою внесення два-три літра на один гектар. Тобто е, бачимо складові, на які е, культури можна вносити. На зараз у нас іде весняне, підготовка до весняного внесення, тобто поліазот буде гарна сполукою для вашого внесення на озимі культури, потім і на ярі, включаючи і ріпак, і соняшник, і кукурудза, і остальні види зернобобових та бобових культур. Зверніть увагу, що в компанії Нью Плант є повна лінійка е, мікродобрив, е, гумати, є антистресанти, і ми можемо вам запропонувати, тобто е, вносити поліазот разом з препаратом, який названня його Нео. Нео — це вже йде е, препарат з мікроелементами, зі стимулятором росту. І ці сполуки буде таким чином йти. Один літр іде Нео з поліазотом. Це буде дуже гарна консистенція для того, щоб ваші е, рослини розвивалися і получали гарний результат. Тобто для адаптації вашої озимих культур звертаємо вашу увагу на такий комплекс препаратів, як Нео і Поліазот. Звертайтесь в компанію АВС Стандарт. Ну і далі підпишіться на наш канал, будемо ще рекламувати, рекомендувати. Ну і звертаємо вашу ще одну увагу на те, що є комплексні добрива на всі культури. До побачення.